Сьогодні ми з нашими партнерами з Литви, фондом Safe Haven LT, ми привезли в Донецьку область подарунки для діточок, це понад 800 подарунків. І сьогодні також наші волонтери спільно з працівниками Донецької поліції, саме підрозділу ювенальної превенції, ми розвозимо подарунки, відвідуємо родини, дітки яких проживають близько до зони бойових дій, і намагаємося їм принести великодню радість і роздати подарунки. Громадяни Литви, кожен брав коробочку і туди клав все, що от він чи вона вважали за потрібне і хотіли би, щоб українські діти отримали. Це можуть бути солодощі, спеціальні великодні шоколадні яйця, іграшки, одяг може бути, можуть бути паробанки, термокружки. Знаю, що навіть іноді клали і телефони. Ну, тобто, це такі, знаєте, сюрпризи. Кожна дитина отримує сюрприз, і ми насправді не знаємо, що знаходиться в кожній коробці, але в кожній коробці також є контакт людини, яка збирала цю коробку, і за бажанням українська дитина може зв'язатися по цьому телефону з тим, хто для неї готував подарунок в Литві, подякувати і завести собі нового друга за кордоном. Доброго дня! А ми вам подарунки привезли до Великодня. Знаєте, яке свято буде в неділю?
Так, Пасха.
О, Великдень, так.
Молодцы.
Тримай.
А, здесь хлопчик 5, 8.
Так, 5. Так. Тримай.
5 котик.
Это кто?
Где-то.
Дитинка 5.
Дитина.
Все. Это тебе.
Только сладость.
Тримай, тримай.
О!
О! Клас, так?
Егор.
А тобі що попалось? <laughs> Ух ти, сок, цукерки.
Машинка. Машинка.
Да? Ти вже їсиш яйце? Клас.
Це світловідбивач. Якщо в темну пору року на себе так вдягаєш і на автомобіль, якщо буде їхати, водій буде тебе бачити.
Інспектора ювенальної превенції Краматорського районного управління поліції постійно піклуються та підтримують статусні родини, які мешкають на території району. Тож сьогодні приїхали привітати маленьких мешканців міста із прийдешнім святом Великодня. Привезли солодкі подарунки та іграшки. На сьогодні в Краматорському районі проживають близько 800 статусних родин. Це і родини, які опинились у складних життєвих обставинах, родини, опікунські родини та багатодітні родини. В цих родинах виховуються до 3000 дітей. Напередодні Великодня бажаємо кожній родині щастя, благополуччя та перемоги нашій Україні.